Бродівська міська територіальна громада змагається у конкурсі «Громада на всі 100». Конкурс реалізовується в партнерстві програми USAID «Добре» із Starlight Media та Українським кризовим медіа-центром. Це можливість виграти матеріальну підтримку на реалізацію важливих і корисних місцевих ініціатив. Проєкт «Безпека учнів у наших руках» передбачає придбання та встановлення сучасного укриття для Бродівської СЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 з вивченням англійської мови Бродівської міської ради Львівської області. На жаль, у цьому освітньому закладі найкритичніша ситуація із захисною спорудою, точніше її відсутністю. Під час повітряних тривог учасники освітнього процесу змушені йти у три найближчі захисні споруди, які розташовані за 400 метрів від навчального закладу. В умовах війни безпека дітей є пріоритетом, тому створення безпечного простору для учнів та вчителів – це не просто проєкт, це внесок у майбутнє нашої громади. Адже встановлення укриття є важливим засобом колективного захисту під час надзвичайних ситуацій.
На землі я без тебе не можу хвилину прожити в моїй країні, бо мій ворог не відступить, я знаю. Боже, милості Твоєї благаю, бо війна в моїй країні, Росія проти України, перемога вже за нами, бо надію та віру я маю. Дорогі наші воїни, я дякую вам за те, що ви захищаєте нашу рідну батьківщину. Боже, збережи наших воїнів, подаруй нам перемогу та мирне небо. Нехай кожен повірить в тебе.
Нас 843.
Під час тривог ми бігаємо у три сховища за 400 метрів.
Мріємо мати своє сховище.